Багато людей вважає, що Андрій Єрмак був не просто очільником Офісу президента, а очільником всієї корупції в Україні, і його відставка автоматично тяне за собою подолання всієї корупції у всіх державних і приватних органах. Відповідно, якщо у вас в якійсь державній установі, прокуратурі, міліції, в якомусь навчальному закладі, лікарні <clears throat> будуть вимагати якийсь хабар, не вірте в це, це в нас корупції більше немає. Тому зразу звертайтеся в НАБУ, САП, і вони вам в цьому допоможуть. Але якщо чесно, чи має Андрій Єрмак нести політичну відповідальність? Ну і якщо будуть якісь підстави, будуть проведені процесуальні дії, кримінальну відповідальність, звичайно, що так. Адже на ньому було зав'язані дуже важливі фактично всі справи, як всередині України, так і назовні. Чи має він нести відповідальність за, допустимо, надання нам F-16? Ну, звичайно, що він вів переговори, <clears throat> він був завжди очільником переговорної групи, звичайно, що так. Чи він має нести відповідальність за те, що Україна отримала Петріот більше 20 штук? Вважаю, що так. Чи він повинен нести відповідальність за те, що ми отримали Хаймарси, Атакамси, Storm Shadow, різні танки, плюс різна бронетехніка? Повинен. Номенклатуру, яку нам надали, ви можете самі переглянути в YouTube, там десь в інтернеті. Чи він повинен нести відповідальність за те, що Україна отримала допомогу від початку війни за 4 роки десь біля 500 мільярдів? Нагадаю, що у нас бюджет довоєнний був 40-50 мільярдів, а ми отримали 10 річних бюджетів. У нас бюджет воєнний виріс в два рази. Чи він повинен за це нести відповідальність? Звичайно, що так, адже він ж була друга людина в державі. Чи має він нести відповідальність за те, що в Україні збільшили золотовалютні запаси і набули свого максимального рівня порівняно з Петром Олексійовичем в три рази? Зараз, по-моєму, 47 мільярдів доларів у нас є у золоті. Тобто, якщо нам завтра ніхто нічого не буде допомагати, ми можемо себе прогодувати цілий рік. Чи має він нести відповідальність за те, що Україна почала виробляти свою зброю, далекобійні ракети, дрони і різну техніку, і в місяць ми зараз виробляємо більше 20 Богдан? Так, він за це все повинен нести відповідальність. Так що, якщо ви рахуєте мінуси, так що і рахуйте теж плюси. Допомагаємо ЗСУ. Героям слава!